Сьогодні ми розглянемо інверторний кондиціонер торгової марки Bergen серії Fjord, який стане ідеальним рішенням для комфортного клімату у вашому домі чи офісі. Цей кондиціонер здатен працювати на обігрів навіть низьких температур. Робочий діапазон температур становить від нуля до плюс п'ятдесяти градусів за Цельсієм на охолодження та від мінус п'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів на обігрів. Теплообмінники зовнішнього і внутрішнього блоків покриті гідрофільною плівкою Goldfin, яка підвищує ефективність роботи кондиціонера, запобігає утворенню корозії, а також допомагає уникнути утворенню неприємних запахів. Інверторний компресор нового покоління G M C C Toshiba забезпечує точний вихід на задані параметри, економне енергоспоживання і тиху роботу. Залучена остання версія озонобезпечного холодоагенту ер тридцять два. Серія представлена різними моделями з відповідною потужністю, що прямо пропорційна площі обслуговування. Перейдемо до огляду основних режимів роботи та функцій. Кондиціонер Fjord має не лише чотири базових режими – охолодження, обігрів, вентиляція та осушення, а й турборежим, нічний режим, функцію таймер, автоматичний перезапуск. Внутрішній блок має автоматичну функцію самоочищення Self-Clean, що значно полегшує обслуговування та підвищує термін експлуатації системи. Пиловий фільтр якісно очищує середовище від алергенів та пилу, що дозволить вам дихати чистим і свіжим повітрям, зменшуючи ризик виникнення алергічних реакцій та покращуючи загальне самопочуття. Функції Magic Swing та регулювання жалюзі вручну дозволить налаштувати комфортний потік повітря. Модель Fjord має комплектацію Wi-Fi Ready, тому є можливість керувати системою через додатковий модуль, в комплект не входить, і встановлений застосунок NetHome Plus на смартфоні. Інфрачервоний пульт керування кондиціонером виконаний у білому кольорі, зручний та інтуїтивно зрозумілий навіть дітям. Обираючи кондиціонер серії Fjord від Bergen, ви інвестуєте у надійний, економічний та інноваційний продукт, який забезпечить вам комфортний мікроклімат у будь-яку пору року.